Одразу спадає на думку, це так звані їхні мангали. І ці мангали, мені здається, вони з кожним місяцем якось прогресують, розростаючись до якихось таких вже трохи сміховинних з одного боку масштабів, але з іншого боку, це працює?
Працює, працює, досить таки непогано воно працює. Ті самі откатні траки на танках, які заважають нашому мінуванню. Тобі ж, коли от крайній випадок був, коли танк заїжджав чи їхав в сторону наших позицій, чи вірніше їхав в сторону населеного пункту, від якого ми ще, напевно, 1,5 кілометра по відстані стоїмо. Підривається на дистанційному нашому мінуванні, відривається трак, просто-напросто він розвертається і починає тікати. Ну, якби ми називаємо то розвідка боєм, вони пробивають маршрути, пробивають дороги. І, ну, цей танк був з таким мангалом, так як от зараз є в інтернет-ресурсах відео, коли вони там наварюють листи з металу, всередині проставки ставлять з резини, з шахтних лент. Тобі ж, ну, воно свою ефективність має. Я скажу, з FPV-дроном уразити з одного там попадання такий танк — це досить таки важко. Потрібно мінімум 3-4, а то і 5 разів влучити, щоб його хоча б зупинити. Я мовчу, щоб потім його запалити. Ну, ви самі собі, я думаю, всі розуміють, що запалити просто, ну, таку металеву бочку, з яка зверху от, немає чому горіти, це дуже важко.